Мене звати Артем.
Мене звати Тарас, я навчаю в ліцеї Радовлі.
Мені подобається борщ.
Мені подобається борщ.
Найбільше наші учні полюбляють молодша ланка – це каша молочна рідка з манної крупи. Вони навіть просять зазвичай добавки, борщ червоний з квасолею, також салат з буряка та сухариками по рецептурнику Євгена Клопотенка. Ми в своїй їдальні з дев'ятнадцятого року пропрацьовуємо страви, вводимо у чотирьохтижневе меню страви Євгена Клопотенка. Пропрацювали майже шістдесят відсотків рецептурника, склали технологічні карти і вводимо в їх у реалізацію.
Меню складає технолог фірми, яка нас харчує. Розігрується тендер, і якась фірма виграє цей тендер, і там є свій технолог. Він розробляє це меню. І ми разом із завідуючою виробництва сідаємо, переглядаємо це меню, вносимо свої корективи, і тоді завожу це меню у Держпродслужбу, де погоджую його.
Ми зараз будемо обирати меню на на завтра.
На завтра або на п'ятницю.
Створена в Інстаграмі закрита група, де діти мають можливість голосувати і обирати на п'ятницю ті страви, які їм подобаються. У нас одноразове харчування, харчування безкоштовне для дітей пільгових категорій. Це, це діти, які мають статус потерпілих внаслідок Чорнобильської аварії. Їх у нас триста п'ятдесят вісім. Для дітей віком від шести до десяти років це двадцять одна гривня, від десяти до чотирнадцяти років двадцять шість гривень і від чотирнадцяти і далі тридцять три гривні, тобто це комплексний обід.
Я тато трьох донечок, які навчаються з першого дня в Б Т Л ліцей «Радовель». В минулому голова батьківської ради, на сьогоднішній день являюсь членом батьківської ради. Я сам лічно, да, неодноразово харчувався в їдальні. В принципі, меню, те, яке є на сьогодні, і враховуючи побажання дітей, воно повністю влаштовує, воно різноманітне, воно смачне, цікаве, діти з задоволенням їдять.
Обладнання було застаріле, вже зношене. Було також з водопостачанням були проблеми, тому що на деяких етапах воду просто наші кухари носили із колодязя. Ну і звичайно, що харчування було не таким якісним і не такі і приготування, і самі завезені продукти.
У нас таке найсучасніше обладнання, яке, мабуть, не має ні жодна школа району, це пароконвекційна шафа. Ми без неї, можна сказати, як без рук. З шафи ми готуємо майже все. Так як турбуємося про здоров'я дітей, на електросковорідках ми готу-, тільки придаємо форму, все остальне ми робимо в пароконвекційній шафі, доводимо страву до готовності. У нас для салатів, для молочної продукції холодильник, де підтримується режим, який заданий з початку робочого дня, і він підтримується на протязі всього дня. У нас потужні витяжні зонти, які працюють в нас цілий робочий наш день. Ми з вами пройшли в холодний цех. Тут в нас е, працівник готує салати. У нас така є овочерізка, яка нам дуже допомагає. Е, ми на неї ріжемо як готові варені овочі, так і сирі. Тут е, працівники харчоблоку е, готові страви ставляють на лінію роздачі, е, де також є температурний режим підігріву, який у нас запускається на початку робочого дня і підтримується одинакова температура на протязі всього робочого дня. Звідси відпускаються в нас гарячі страви.
З появою прогресивного мецената, ініціатора проєкту «Радовель» Михайла Миколайовича Весельського. Він вклав кошти у наш навчальний заклад, забезпечив повністю сучасним матеріально-технічним обладнанням.
Здорове харчування – це один із пріоритетів і один із важливих компонентів збереження здоров'я дітей. Тому ми відпрацьовуємо дуже ретельно це питання, і діти мають якісне харчування. Ми реально контролюємо тотально просто поступлення сировини. Далі відпрацьовується у відповідності до технологічних карт і до тієї нормативної документації, готуються страви, які передбачені.
Ми робимо замовлення, працюємо з чотирма видами постачальників.
Перед видачею їжі дітям я беру проби, які зберігаються в одноразових контейнерах в холодильнику при дотриманні температури до шести градусів, не більше. І ці проби у мене зберігаються сутки, тобто до наступного харчування дитини. Наступне харчування, наприклад, починається о десять сорок п'ять, я вже ці проби тоді у відходи викидаю, а нові проби заставляю. Проби беруться для того, не дай Боже, яке харчове отруєння, щоб ми могли надати ці зразки у баклабораторію, з якою у нас договір підписаний, і вони роблять тоді вже, ну, дослідження, щоб ви розуміли, що система HACCP – це таке собі, собі безпечне харчування. З цією системою ми ознайомлені з дев'ятнадцятого року. Тобто із самої закупівлі від поставника ми відсліджуємо пересування харчових продуктів і до, до видачі готових страв. Це входить зберігання, правильний режим і температури. М'ясо до нас приходить охолоджене, і ми його використовуємо на протязі того терміну, який зазначений в сертифікатах. Вся продукція до нас надходить із сертифікатами виключно. І ще кожен день я вимірюю температурний скринінг, роблю, оглядаю на захворювання шкіри цих працівників і розпитую про стан здоров'я. Тоді роблю свої заключення, як там сказати, от, і допускаю тоді працівника до роботи або не допускаю. Слідкую дуже суворо, тому що будь-які порушення норм, за це несу відповідальність я, медпрацівник цього закладу. Тому я до цього дуже прискіплива. І у мене працівники на протязі цього навчального року двічі на рік проходять медичний огляд. Вони проходять як вузьких спеціалістів, так і проходять бактеріологічне обстеження.
Клопотенко. Він розробляв це шкільне, шкільне харчування, да, в принципі, і він, ми не раз обговорювали, що а, тут будуть започатковувати е, таку рецептуру і, і такі напрямки в плані здорового харчування. Ми повністю підтримуємо цю ідею і чекаємо, щоб вона найшвидше була, воплотилась в життя. А боротьба йде і вдома, і за межами ліцею. Менше солі, менше солодкого, менше якісь е, таких страв. Розумієте? Але <laughs> стосовно сосисок, то дітям, звичайно, це не сподобається, бо це одна із найулюбленіших страв тут в ліцеї, в їдальні.
Давайте будемо співпрацювати. Будемо разом привчати мінімум солі, мінімум цукру. І тільки здорова їжа, зрозуміло. Бо здорова їжа, здорові організми будуть. А здорові організми – це здорові наші дітки, здорова наша нація.